Привіт! Я сьогодні покажу, якими сковорідками я користуюсь у себе вдома на звичайній домашній кухні. Ця розповідь буде про їх параметри, недоліки та переваги. Тут не буде реклами, тільки мій особистий тридцятирічний досвід. І усього в моєму арсеналі п'ятнадцять сковорідок, і кожна із них виконує свою роль, свою функцію. Тому що правильно підібраний посуд для приготування – це прогнозуємий результат, бажана якість страви і відсутність нервів. Для побутового споживача складно розібратись в асортименті пателень, матеріалу, форми та інших нюансів. І мій огляд домашніх пателень допоможе вам зробити правильний вибір і уникнути зайвих витрат. Отож, погнали! Ця сковорідка в формі воку від фірми KitchenAid. Вона з алюмінію, вона вкрита антипригарним покриттям, важить близько одного кілограму. Зручна металева ручка на заклепках, вона підходить для всіх типів поверхонь. Що я нею готую? Готую я неї страви, які готуються приблизно десять-п'ятнадцять хвилин і не потребують екстремальних температур, які потребують часто помішування, які можуть прилипати, наприклад, яєчні, омлети, скрембли та інші. Які в неї переваги? Вона легка, в неї металева ручка, її можна мити в посудомийній машині, і це для мене дуже важливо. Але в неї є недоліки. Це антипригарне покриття, яке недовговічне. Воно боїться перегріву, і з вами ця сковородка ненадовго, тому що в неї є обмежений термін придатності самого антипригарного покриття. Особисто я, я вже шукаю її заміну, тому що є мікроподряпини. Вона у мене приблизно пів року. Куплю я цієї фірми чи іншої, я поки що думаю. Взагалі це пательня зручна і повинна бути така пательня в асортименті домашньої кухні. Наступна це Дебує. Професійна пательня, справді це важка артилерія. Її полюбляють шефи, це професійна та вічна пательня, яка зроблена з вуглецевої сталі, товщиною три міліметри і вагою один кілограм дев'ятсот грамів. Вона ідеальна для м'яса, для риби, там, де потрібна потужна рівномірна скоринка. Температура в ній не провалюється, в ній страви здаються смачнішими. Вона підходить для всіх типів плит, але не дивлячись на багато переваг, недоліків також вона має. Мити в посудомийній машині неї не рекомендується, вона важка, періодично потребує змазки олії та прокалюванню, вона не дешева, після мийки відразу потрібно витирати насухо, інколи може нагріватись ручка, але вихід такий є. Візьміть чохол або користуйтесь прихваткою, або полотенцем. В ресторані, якщо ручка гаряча, кухар обов'язково покладе або полотенце, або скаже, або, або вдягне отаку, такий от чехол. Взагалі мені ця пательня подобається. Я вважаю, що така пательня повинна бути у кожного вдома. Ви, коли навчитесь на ній готувати, ви зрозумієте, які в неї переваги і наскільки вона крута. Нержавійка від IKEA. Якісна пательня з металевою ручкою на заклепці вагою тисяча чотириста та діаметром двадцять чотири. Пательня зроблена з двох листів нержавійки, між ними затиснутий алюміній, борти мають потовщену конструкцію. Які в неї переваги? Якісна конструкція з потовщеними бортами, На ручці є силіконова вставка, що зменшує ризик опіків. Ручці на заклепці, вона умовно легка, її можна мити в посудомийній машині, і вона буде служити вам десятки років. Недоліки, вона не для всіх продуктів, потрібно вміти готувати на цій пательні. І це, напевно, основний недолік. Я повністю задоволений цією пательнею і вважаю, що такого формату пательні повинні бути. Але не путайте з недорогими бюджетними пательнями, у яких тонкий борт і також е, тонке дно. А так, взагалі, підбирайте по таким параметрам. Тобто товщина, вага і якісний виробник. А це моя красуня, капризна красуня від Дебує. Вона мідна з нержавійкою всередині. Це професійна пательня. Часто можна зустріти такий посуд в мішленських ресторанах. В неї фантастична теплопровідність. Які в неї переваги? Це теплопровідність, вона має гарний естетичний вигляд, в ній можна і готувати, можна і подавати страви. Які в неї недоліки? Це вага, це ціна, постійний догляд потребує за міддю, потрібно її полірувати, в неї гріється ручка, якщо довго готувати. В ній готують тільки особливі страви – фуагра, креветки, ті страви, які потребують особливої уваги та поваги. Тому в мене вона більше відпочиває, ніж в роботі. Для побуту не обов'язково, але якщо хочете підкреслити важливість страви, то потрібна така пательня. І у неї вага один кілограм вісімсот грамів при діаметрі двадцять сім сантиметрів. Однозначно вона красива, однозначно вона професійна, однозначно, якщо ви кулінарний маестро, то вам потрібна ця пательня. Нержавійка двадцять вісім сантиметрів від відомої фірми В М Ф. Вага один і три, сумісність, індукція, газ, електрика, можна мити по посудомийній машині. Які неї плюси? Це товсте сендвіч дно, вона тримає непогано тепло, вона абсолютно дублює ті функції, яка, яка у мене є Ікея, хіба що вона більше за розміром. По конструктиву, повторюсь, сендвіч дно, борта набагато тоньше, ніж у Ікеї. У Ікеї йдуть на заклепках ручка, ця ручка йде пола і йде вона на зварки. Непогана пательня, вона потребує також досвіду для того, щоб готувати на ній. Що я на ній готую? Готую, смажу, наприклад, котлети, смажу сирники. Інколи для того, щоб посмажити якісь страви, щоб не прилипали, я викладаю на дно пергаментний папір, і тоді я е, добиваюсь того результату, якого я хочу. Непогана пательня повинна бути в вашому домогосподарстві, ви будете задоволені е, такого формату пательні. Але, повторюсь, вибирайте, якщо ви вибираєте нержавіючу сталь, е, пательню з нержавіючої сталі, то вибирайте перевіреного е, виробника, це дуже важливо, і звертайте увагу на ціну.
Це звичайна чавунна пательня, це класика, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, вага у неї два кілограма двісті грамів. Вона сумісна з усіма видами плит, навіть можна її ставити в духовку, але потрібно попередньо відкрутити ручку. Її мити в посудомийній машині не дозволяється, її потрібно також, як і сталеву, прокалювати. Вона добре тримає температуру, вона дає також потужну скоринку, але також на цій пательні потрібно вміти готувати. Е, також вона крихка, але те, що в неї ціна бюджетна, е, це і є основною її перевагою. Е, як я неї, що, що я неї готую, це в основному це або картоплю, або стейки, але все-таки в мене є дебує яка стальна. Більше я готую все-таки не дебує, але така пательня, вона може бути в вашому арсеналі, це точно. Ну, в принципі, бюджетна, олдскульна, класична пательня. У мене є декілька пателень з антипригарним покриттям, які мене просто відпочивають, але все-таки я їх покажу. Це пательня від Тефалі, я купляв колись неї за дві з половиною тисячі, але вона має ряд недоліків. Які, на мій погляд, недоліки? Це все-таки антипригарне покриття, воно набагато слаб-, слабкіше, ніж KitchenAid, потім пластикова ручка і відсутність можливості мити посудомийній машині. По формі вона непогана, за вагою вона один кілограм сто грамів, в діаметрі вона двадцять вісім, як універсальна пательня вона зручна, но ці, е, ті недоліки, вони все-таки, ну, я вважаю, вони недоречні і, напевне, жалкую, що, що купив таку е, пательню, хоча можна ручку відкрутити і використовувати тільки саму е, пательню, як деко, запікати, ну і так далі. Наприклад, ці дві від фірми Lacor, це більш професійна е, лінійка, вони вагою десь близько е, семисот грамів. Вони зручні, е, з ними, на них дуже легко готувати, але е, те, що вони зручні, те, що на них дуже легко готувати, це добре, є у них також і недоліки. Недоліки – це все-таки антипригарне покриття. Е, Чому? Тому що воно з часом все-таки зношується. І це є розхідний матеріал, який ви постійно повинні оновлювати. До речі, ви антипригарне покриття ви можете оновити, ви можете його покрити, купити, вірніше замовити у фірми, яка покриває, але мені здається, що все-таки це сумнівна ідея, тому що з часом все-таки воно зношується. Але самі пательні, вони вартують вашої уваги, тому що вони легкі, особливо ці дві. Одна е, має діаметр двадцять сантиметрів при вазі сімсот грам, друга двадцять два при вазі сімсот п'ятдесят грамів, і їй зручно фрістайлити на плиті. Тому, в принципі, як варіант, можна такі пательні розглядати, але важливо, щоб це все-таки були професійні або напівпрофесійні фірми. Бачите, тут є ручка на заклепках, пола ручка, тобто вона не гріється, вага в неї зменшена за счет цього. І це лакор, і це лакор. Ця має ручку підняту вверх, а це має класичну пряму ручку. Чи вартують вони вашої уваги? Так, вони вартують, якщо ви відноситесь позитивно до антипригарного покриття. Наступна пательня – це уже порційна під паелью. Мій колега Хосе мене якось навчив, як готувати паелью, і ця сковорідка була куплена для того, щоб я вдома міг насолоджуватись іспанською паелью. Непогана, зручна, тільки під паелью. Наступна сковорідка. Також вона мене більш за часом, напевно, відпочиває. Чому? Тому що в ній я готую в основному тільки ті страви, які потребують порційної подачі. Тобто тут готую шакшуку, інколи щось запікаю. А так, в принципі, вона непогана, вона має в діаметрі двадцять чотири сантиметри, вага, вага дев'ятсот грамів. Ну, зручно, але все-таки вона мене, напевно, більш відпочиває, тому що я рідко запікаю порційну е, їжу вдома. Наступна пательня – це звичайна недорога пательня для млинців. Вона має вагу вісімсот двадцять грамів, в діаметрі двадцять шість сантиметрів. Які в неї недоліки? Недоліки – це те, що антипригарне покриття, те, що пластикова ручка, але я на інше і не розраховую, тому що я зараз підбираю пательню. Скоріше всього, це буде або вуглецева сталь, або, можливо, ще навіть розглядаю чавун, але якісний чавун, можливо, від фірми Штоп, можливо, від Д Б Ю. А зараз це звичайна пательня, яка виконує свої завдання на, на всі сто, тобто я раз в місяць смажу ці млинці, і коли я зроблю якийсь невеличкий поріз поверхні, вона мене піде в утіль, навіть не жалкуючи, я з нею розпрощаюсь. Яка це фірма, я навіть не знаю. Звичайна пательня, тобто нічого особливого. Пательня грильована, вона із чавуна, вона важить два з половиною кілограма, в, іде вона двадцять вісім на двадцять вісім, це більш така професійна лінійка. Що я на неї смажу? Я на неї смажу овочі на грилі, я на неї смажу рибу, я смажу лаваш. Тобто стандартна, важка, класична пательня гриль, яка дає ту фантастичну скоринку, яку ми чекаємо побачити на е, грильових стравах. Абсолютно задоволений, тобто в неї навіть ручка складається. Чи можу рекомендувати? Так, можу рекомендувати. Класна, прикольна пательня. Це Класичний вок, він має тридцять сім сантиметрів в діаметрі, він має вагу один кілограм вісімсот шістдесят грамів, він зроблений з нержавійки, він має сендвіч дно, е, ре-, дуже зручно для стірфраю, е, особливо класно, коли у вас є навіть, ем, плита, плита, яка йде під індукцію, яка з такою вигнутою комфоркою, на ній можна готувати дуже велику кількість порцій, вона йде на заклепках, е, відносно ваги, відносно розміру вона все-таки не важка. Але, на жаль, на жаль, для мене, е, вона завелика і готую в неї рідко, готую в неї тільки коли потрібно приготувати дві, три, чотири страви. Але взагалі ця пательня вартує уваги, якщо у вас велика сім'я, якщо у вас потреби багато готувати і відразу. Це вок від фірми Дебує, він з вуглецевої сталі, це класика для стірфраю, для відкритого вогня. Вона не для всіх плит, догляд як для вуглецевої сталі, але мені ця пательня дуже подобається, особливо коли не було світла, в мене є невеличка газова комфорка, на ній я готував, і за що того, що вона все-таки набирає дуже сильну температуру на остаточному теплі, я багато чого доготовлював. Що, що по конструктиву? Вона йде на заклепках, металева ручка. Єдине, що незручно на ній, це все-таки готувати на електрики або на індукції. Чому? Тому що п'ятно контакту, п'ятно, яке е, стає на плит, на плиту, воно дуже невелике і не повністю вона прогрівається. А так взагалі шикарна пательня, особливо якщо у вас є великий, е, велика комфорка, великий вогонь ви можете зробити, ви просто кайфанете, готуючи на цій пательні. Друзі, а основні пательні, якими я користуюсь практично щодня, це нержавійка, це від Дебує сталь, це грильова пательня, я також часто її використовую, від KitchenAid, також я часто використовую. Тому я вам дуже раджу мати в вашому арсеналі якийсь мінімум таких пателень, що ви можете повністю задовольнити свої потреби. Пательня – це як ніж для шефа або інструмент для музиканта. Її не буває забагато, якщо знаєш, для чого вона. Важливо не просто колір ручки, а матеріал, тип дна, теплопровідність, сумісність з вашою плитою, догляд. Моя улюблена універсальна пательня для щоденного використання має металеву ручку, якісне антипригарне покриття, можливість мити посудомийній машинці. Обирайте свідомо, і кухня віддячить вам результатом. Дякую за увагу. З вами був Віктор Тимчишин.